Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплять ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибу казка сивими очима. Материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Прилітайте до колиски, лебеді, мов мрії, опускайтесь тихі зорі синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами та рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї вірної любові. Будуть тебе кликати у сади зелені чорночубих хлопців диво наречені. Можна вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибирати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Завжди із тобою будуть мантрувати материнські очі та білява хата. І якщо поляжеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибирати все на світі, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.